Так, вийшов черговий раз покопати. Всім привіт. У мене перша знахідочка. Ось такий ножик. Цікавий ножик. Видно, ось. Тут щось так зроблений він. Видно, не совдеповщина, це точно. Може, і совдеповщина, ну, сподіваємося, що по стороні і, можливо, буде щось більш цікаве. Монетки або ще щось. Ну, будемо крутитися тут поруч. Шукаємо далі. Такий ножичок, ба? Так, ось ножик вирив, пририв ямку. Чому я тут рив ножик? Чому я тут ходив взагалі? Бо це за прошле відео я ось опять пройшовся, вже пізно було в той раз. Ось тут пошукав, глибше трошки вирив. Тут було дві трьошки і пуговиця транспортної зв'язі царська. Так, і тут я думав, може, ще щось глибше є. Перерив, ну, не знайшов нічого. Але поруч був металічний сигнал, тільки що підняв ножик. І над бревном, ось бревно лежало. Над бревном проводив, вроді щось квакнуло, так не зрозумів. Бревно откинув. Ось бревно, ось откинув слід. І отут сигнал був, вирив ямку. І що ми, друзі, маємо? Монетка. Монетка. Монетка у нас. Що за монетосина? Розмір деньги. Розмір як у деньги. Ой, вона, конечно, сохранчик у неї никакой. Аж дивно. А ну зараз подивлюся краще трошки, чекайте секундочку. Так, коротше, спробував трошки відчистити. Взагалі не відчищається, окисли дуже сильно. Ну, по розміру як копійка. Або деньга, або щось. Не розумію, взагалі малюнка не видно. Взагалі. Більш всього, я думаю, що це деньга. Не проглядається нічого. Ну, якщо почищиться вдома краще, то фото додам, що це за монета. Ось ножик, ось деньга, чи що це, не знаю. Ну, дуже окисло. Тут, і ось тут троячки вчорашні. Чи точніше, позавчора я там вирив. Два троячки і пуговку. Тому я повернувся на це місце, і тут отака ще монетосінка під деревом. Ну що ж, будемо ходити далі, будемо дивитися, що може ще щось попадеться.
Так, ще один сигнальчик у нас. Буквально метрів 2,5 від останньої монетки. І знову схоже щось на ножик. Ніби ножик. Дуже старе. Так, більше всього, що це нож був. І опять-таки дуже глибока ямка. Тут би глубинника хорошого. Якогось камазовського колеса з аською. І було б щастя, можливо. Так, це нож ось. Ось ручка була, ось лезо. Два ножика. Що тут? Сабантуй колись був царський. Що ж, походимо ще, подивимося, що тут поруч є. Можливо, щось іще буде. Так. Ось два ножика, що я знайшов перед цим. І ось поруч недалеко метрів 5 ще один ножар. Це вже цілий. Теж такий наподобі, як цей. Бачите? Такий хорошенький був. Вже три ножа в радіусі 6 на 6. І монетки. Що ж тут було? Кого тут зарізали? Що ж, продовжуємо, походимо. Уже самому цікаво просто. Шукаємо далі. Так, виходжу вже хвилин 20-25 без толку. І вроді монетка. Вроді монетка. Я вирив вроді монетку. Ось вона. Ось вона викинута. Так. Щось маніпусеньке. Щось маніпусеньке. Полушка. Полушка. О, значить, є тут монетки подрівніше 1800-х годов, бо весь час випадали монети 1800-х, середина, кінець. А це вже 1700. Ну, такий доволі боденький орел. І написи є. О, должна бути непогана монетка, по суті. Так, окислів таких дуже немає. Забираємо. Хорошо. Йдемо далі. Так. Черговий сигнальчик. Таке коцнуло щось в одну сторону. Вирив на півтора штика. І дивіться, що випало. Що-що, цього я не очікував. Полторак. Полторак, але, по-моєму, я його хряпнув лопатою, блін. Сохран бомбезний, але он Трещина. Ось, бачите? Блін, не буду даже. Ось. О! Видно, блін, резкость. О! Он трещина. Видно, я і лопатою хірякнув, блін. Жесть. А сохран бомбезний був би для таких монет. Все читаємо, всі буковки, все рівнесенько. І ззаду, блін, так шкода. Якщо це я лопатою зацепив, то. Да. Але взагалі не копаємо був. Думаю, та ладно, копну. Попадається всяка фігня. Клас. Ладно, продовжуємо. Так, брожу я тут поруч, де знайшов полторачок. І опять випадає сигнальчик. І опять, по-моєму, у нас полторачок. Да, полторак. Але той полторак, по-моєму, хрупкий був, то не я його не лопати, напевно, зацепив. Він сам по собі, коротше, отой кусочок маленький відвалився, і він прямо в руках розкришувався. При малейшому натиску. О, два полторачка, дві серебрушки сьогодні. Круто. Вообще, ну той глибоко був, а цей зверху. Поверховий сигнал, тому я не розчитував, я думав, це проволока. Забираємо. Далі шукаємо. Так, черговий сигнальчик. І між цими двома полторашками, що я тільки що польськими знайшов, ще сигнальчик випадає. І опять полторашка. Але поломаний весь. Весь поломаний. Капець. А чого він так і. А де ж його половинки остальні? А що тут було? Цікаво, цікаво. Головне, перший глибоко, а ці два поверхневих. Так, подивимося, походимо ще тут рядышком. Подивимося. Забираємо. Так, і ще у нас один кусочок. Один кусочок. Це, блін, вже темніє опять. Блін. Не видно. Ну це полторак теж. Огризок від полторака. Чого вони кусками так порубані? Я не розумію. А, щось нема різкості. Коротше, це серебро, полторак. Точніше те, що від нього сталося. Так. Щось вони якісь перетрухші. І поломані всі.
Що їх так доля потріпала. Опа! Опа, упав. Ну ладно, зараз знайду і шукаємо далі. Так, ще кусочок знайшов. Такі погані сигнали. Воно що тоненьке, що поломано. Взагалі сигналу не пройшов. Да, кусочок полторачка. Але такі якісь вони, наче фольга. Ніби фольга, взагалі, гнуться, наче. Ну, що це таке? Є сигнальчики, є, вроді проскакують, але дуже тяжко знайти. Воно чернина б'є майже. Еле-еле цвітнячком. І таке манюсеньке все. Але щось таке. Хто їх, чи не їх спеціально порізали, чи що. Ладно, забираємо. Так, ще монетка. І це троячок грязний. Да, он біліє, біліє. Троячок. Але цей хоч, слава Богу, цілий. Фух. Так, треба буде повертатися сюди ще. Зараз вже смисла шукати нема. Але потім прийдеться повертатися. І головне, ходив вже тут. Вже йшов додому, потім думаю, ну, вернуся ще раз пройдуся. І ще одного видзвав. Ну це хоч цілесенький. Так, змонтую це відео, а іншим разом приїду. Якщо щось буде, то змонтую ще одне. А це викину так, як є сьогоднішній коп. Так, це однозначно трояк. Ну цей грубий, товстенький. Чувствується. Міцний. А ті були наче перетрухли всі. Ладно, всім пока. Помию, до кінця відео приложу, що знайшов. І до нових зустрічей ще раз. Так, підсумок сьогоднішнього копу. У нас є полушка 1735. Ну, стан так собі. Хоча якщо дочистити і запатинувати, повинно бути нічого. Хоча видно, що метал, мідь трохи поїдено. Друга монетка, як я й думав, оказалася деньга. Але це деньга піде на металолом. З неї нічого не лишилося. І переходимо до найцікавішого. Першу монетку, яку я підняв, виявилась полторак. Стан дуже непоганий. Дуже непоганий стан. Все прорисовано чітко. Але, на жаль, вона поломана. Одламався кусочок. Думав, що то я її перебив, а то вона, по-моєму, від часу струхла.
Одламалося. 23, 1623, напевно. Ну, непогана монета була, аби була ціла, дивіться, який рельєфчик, все чітко, лінії не затерто. Гарна монетка. Штамп якось. Перекручений штамп взагалі. Навіть не оба. <laughs> Взагалі перекручений. Хороша монетка була б. Але і так нічого. Ще один полторачок. От цей ціленький. Але вже такий, як зазвичайно, майже всі, зализаний. Ну, хай буде. Не очікував взагалі серебра знайти, тим більше польського. Ну і кусочки маленькі. Кусочки від полторачків. Один. Другий. Ліпив до кучі, не підходять. Ось бачите, яке воно перетрухше, вон ламається все. Вон зігнуте, зараз раз і відпаде. О, вже відпало. Другий кусочок. Третій кусочок. О, бачите, це всі різні полтораки. Значить, десь є залишки там. Їхні залишки, по суті, повинні остатись. Це, по-моєму, три різних монетки. Або як мінімум дві. І гвоздь програми. Оцього я не очікував взагалі. Троячок. І доволі таки непоганий. Троячок. А, теж <laughs> штамп перекручений. Бачите, не на 180 градусів оборот, як по суті повинно бути. А оп. І на 45 ще. Чик. Троячок. Вообще класно. Це я вже повернувся, я вже йшов. Виходив, а потім думаю, вернуся ще раз проб'ю. І поруч з усіма всіма монетками, як я його мог пропустити, ударив сигнал і викопав. Троячок. Гарна монетка. Оце вже я недаром. Ради неї можна було їхати копати. А тут аж три, по суті, серебряних. Ну і обломки. Обломки це так. Так що, отакий сьогодні коп. Всім пока, до зустрічі, всім удачі. Пока.